Привіт всім! Я сьогодні хочу зняти для вас відео про мій шкільний рюкзак. Отже, ми починаємо. Мій шкільний рюкзак виглядає ось так. Я не люблю сумки, бо, ну, просто мені тяжко ходити з одною сумкою на одному плечі, це незручно. Ось у мене він саме отакий. І тепер переходимо до того самого, що у ньому є. Коли я відкриваю свій рюкзак, то я можу побачити тут ось такий щоденник. У мене тут така, тут моя фотографія. Так, така. Тут така намальована дівчинка. Ну, в Парижі. Закладка. Тако відкриваю. По цій закладці зразу. Всередині він такий. Ось. Так все виглядає. Наступне це мої книжки. Так, в мене тільки тут дві книжки. Не, у нас було сьогодні 6 уроків і всі 6, 5 уроків були, що потрібні були книжки, але я книжки не ношу. Ми з сусідом просто чергуємось. Я з хлопцем сиджу, або я просто не ношу. Це геометрія, сьомий клас. Я геометрію просто ненавижу. Ці всі теореми. Ех. Зарубіжну теж не люблю, до речі. Дальше. Це мої зошити. У мене зошити, бачите, такі. Supcakes. Тут такі зображення. Це зошит з геометрії. Це словник такий з історії. Це зошит з історії. Це з хімії. Не підписаний. Я хімію просто обожаю. Ну, то я малювала. Це всякі форми. Ну, я навіть участвувала в міській олімпіаді. І в шкільній я зайняла перше місце, а в міській я зайняла четверте. Ну, також непогано. А це біологія. Ну, біологію я не дуже люблю. Все малювати ці. Де? Рослини. Ну, мені не подобається тема рослини. У мене така стопка самих зошитів. Далі це отакий мій записничок. Це Real. Щось тут. Ну, коротше, пише. Тако. Маленький. Такий.
Ось так всередині виглядає. Я ще не повністю його заповнила. Ну, то я. І останнє, що є всередині, це мій пенал. Він у мене такий, бачите, він дуже яскравий, мені такий подобається. Мені дуже сподобався. Відкриваю, у мене тут куча, ну як куча. Така лінійка, яку я порозписувала. Вона повністю порозписана. Далі йдуть мої ручки, резинки такі. І сама оця штука така, що з закладками. На закладки я їх беру, просто так береш і причіпляєш. Я не буду зараз нічого робити з нею. Далі ми переходимо до бічних кишень. Тут в мене знаходиться мій футляр з окулярами. Так вони виглядають. Далі, а в цій кишенці в мене лежать двоє салфетки. І в мене ще тут ззаді є кишенька. У мене тут, я навіть не знаю, що в мене тут лежить. У мене тут лежить жуйки Орбіт. Такі. І я вам сьогодні так коротенько хотіла розказати про свій рюкзак. І дякую, що ви мене подивились. Ставте пальчики вверх, підписуйтесь. Па-па!